Всім привіт! Мене звати Mila Lerner, я податковий консультант в Німеччині. Сьогодні ми з European People Media підготували для вас цікаву тему про списання навчання з податків. В Німеччині навчання поділяється на три головні етапи: шкільне навчання, перша професійна освіта та друга подальша освіта. Шкільну освіту сам учень списати не може, проте його батьки можуть частину витрат отримати назад в рамках Kinderfreibetrag. Про це ми казали в окремому дописі, можна знайти на обох наших сторінках в Інстаграмі. Перша професійна освіта – це звичний вступ до університету або професійної школи Fachhochschule, Ausbildung, відразу після школи або гімназії. Тобто у студента немає професійного досвіду, ніякої роботи та майже нульові доходи. В такому випадку витрати на освіту можна списати в рамках Sonderausgaben у розмірі до 6 тисяч євро на рік. До витрат будуть відноситися плата за навчання, семестрові та екзаменаційні збори та читацький квиток, плата за репетиторство, література та доступ до наукових баз даних, подача заяви на місце в університеті, семестр за кордоном, стажування тощо, витрати на переїзд, відсотки за студентські кредити, витрати на ксерокопіювання, друк та палітурку дипломних робіт і дисертацій, витрати на проїзд 30 центів за кожен кілометр відстані на дорогу до університету або бібліотеки, 21-го кілометра 38 центів. Витрати на домашній офіс або фіксована ставка Homeoffice Pauschale 6 євро на день до 1260 євро на рік з 2023 року. Вартість комп'ютера в повному обсязі, якщо він використовується щонайменше на 90% для навчання, в іншому випадку 50% вартості. Канцелярське приладдя та інше робоче обладнання, необхідне для навчання. Паушально можна списати 100 євро без доказів. Зауважте, що є певні умови для визнання освіти з точки зору податкової. Це повинна бути перша професійна освіта після школи без попереднього професійного досвіду та повноцінної праці. Мініджоб не враховується. Навчання повинно тривати щонайменше 12 місяців та закінчуватися повноцінним дипломом Abschluss. Тільки за таких умов ви можете в майбутньому списати витрати на магістерську програму або підвищення кваліфікації вже без обмежень в рамках супутніх витрат Werbungskosten. На жаль, витрати на першу професійну освіту майже не можна перенести на майбутнє або залишити як зараховані збитки. Проте всі витрати на другу професійну освіту, магістерська програма, вчена ступінь і так далі, а також на курси підвищення кваліфікації і мовні курси можна списати в повному обсязі. Сюди ж відносяться курси німецької мови або професійної англійської, бо вважається, що для іноземців це критично для отримання прибутку. Всі витрати, перераховані раніше, для другої освіти також можна списати в рамках Werbungskosten для доходів із найманої діяльності.
Не лякайтесь великих сум. Якщо ви уважно стежили за моїм інстаграмом, то ви бачили, як я декларувала і списувала більше 6 тисяч євро на післядипломну освіту. Для того, щоб зробити списання, вам потрібно зберегти чеки та інвойси, а також виписки з рахунків. У більшості випадків податкова визнає списання та поверне вам частину сплачених податків. Дякую, що залишаєтесь з нами. В наступному відео ми розповімо вам про криптовалюту та податки. Буде цікаво. Ставте лайк, підписуйтесь на обидві наші сторінки та розповідайте про нас своїм друзям. До наступних зустрічей!